Голлі Джексон. Виживуть п'ятеро. Вісім. Якусь секунду всі мовчали. Дві секунди, три секунди. Ред просто дивилася на них, відчуваючи, як пришвидшується її дихання. Першим порушив тишу Олівер. Що це в біса таке, Рейно? Він повернувся до дівчини. На що ти наїхала? Я нічого не робила, зірвалася вона, закричавши у відповідь. Це не я. Щось не так із шинами. Повірити не можу. Олівер провів розчепіреними пальцями волосся, від чого воно настовбурчилося. Сердито. Треба було перевірити, чи нема на дорозі скла або гострих каменів, перш ніж їхати. Повірити не можу, повторив він і рвонув до дверей, дорогою боляче підбивши плечем Ред. Він прочинив двері і загрюкав ногами по сходинках. Рейна вимикнула двигун, вийняла ключі, вислизнула за керма і вийшла за Олівером. Що відбувається? Запитала Меді. В її голосі лунали перші нотки страху. Зараз побачимо, сказав Саймон, уже зістрибуючи з останньої сходинки. Меді вийшла за ним, стискаючи в руках телефон, на екрані якого досі висіла світлина команди К. Ти як? Запитав Артур, спіймавши погляд Ред. Вона потерла плече. Нормально, повернулася до сходів і задріботіла вниз. Ред поглянула ліворуч. У передньому колесі зияла діра, схожа на роздавлений від мовчазного крику рот. Глянула праворуч. Діри в задньому колесі видно не було. Однак було цілком пласке, і шина мляво розстелилася на асфальті серед відірваних клаптиків гуми. Артур теж спустився сходами і став біля неї, застромивши великий палець у кишеню джинсів. Ми колись звідси вийдемо? Запитала його Ред. Не знаю, відповів хлопець, обходячи кемпер спереду, прямуючи на голос Олівера. І тут теж. Вигукнув Олівер з іншого боку. Зараз гляну ще. Так, заднє колесо теж пробите, усі пробиті, усі чотири. Як це взагалі можливо? Ред чула його дуже чітке, навіть попри те, що їх розділяв будинок на колесах. Його голос заповнив порожнє поле. Як можна пробити всі чотири довбані колеса? Олівере, я тут ні до чого, і ми їхали дуже повільно. Що ж, схоже, Рейна мала рацію. Цікаво, хто був би винен, якби за кермом був Олівер? Меді стояла перед кемпером, гризучи великий палець. У світлі фар її постать сяяла так, наче це сама Меді світилася зсередини. Вона іноді робила так, коли нервувала, гризла палець, не сяяла. Ред не знала, де був Саймон, мабуть, теж по той бік кемпера. Але його голосу вона не чула, що було незвично. Погляд Ред поблукав до заднього колеса на її боці.
Силкуючись намацати діру, розрив, точку зародження. Якщо вона луснула від чогось зовні, Ред мала знати, як це трапилося. Свою точку зародження вона знала. Той день, той останній телефонний дзвінок. Але, може, у розриву шині не було точки зародження, або ж вона захована під колесом, так само, як Ред заховувала свою. Це нічия провина, чуєте? Доплинув до неї голос Саймона. Що нам, бляха, тепер робити? Це вже Олівер. Припини кричати, і ми щось вигадаємо. Рейна. А тоді щось нове, якийсь проблиск на самісінькому краєчку поля зору, що притягнув до себе увагу. Ред повернула туди, біля прочинених дверей кемпера, на брудно-білому боці червоніла цятка. Раніше її там не було, вона була розташована занизько, щоб її, щоб бути частинкою червоно-синього візерунка. І це ж була не просто кольорова цятка, правда? Надто яскрава для цього. Це був крихітний червоний вогник, що прилинув до боку кемпера. Не більший за ніготь. «Народ!» – прогукала вона. Хтось мав це побачити, але стривайте, цятка зарухалась. Здригаючись, опускаючись нижче, Ред спостерігала за нею. Закліпавши хутко, ця цятка зупинилася на кілька дюймів вище від краю металевої рами. Народ! Хтось іще мав це побачити. Цятка знову ворухнулася, поповзла до колеса. До Ред. Вона сахнула, і ця цятка зникла, знову зирнувши по інший бік від Ред. Вогник рухався, рухався за заднім колесом кемпера. Народ! Ляскіт у темряві ще гучніше тепер, коли Ред була на дворі. Вона смикнулася, затуливши вуха руками, і цятка зникла, але лишилося дещо інше. Зубчаста діра в боці кемпера. Ні, не як ніготь, завбільшки, як куля. Тоді вона зрозуміла. «Хтось стріляє!» – закричала Ред до решти. «Що це було?» – одразу пролунав нервовий голос Олівера. «Хтось стріляє», – повторила Ред, повертаючись обличчям до темряви. Там хтось був, у тій неозорій пустці, повній рухливих тіней. У тій порожнечі хтось був, хтось із зброєю, хтось із гвинтівкою. «Хтось стріляє в нас!» – нарешті дійшло до Олівера. «Рейно, оббігай спереду, біжи всередину. Олівере!» – закричала Меді. «Меді, хутко всередину, біжи!» Ред не могла поворухнутися. Чому вона не може рухатися? Голоси решти злилися у високий гул у її голові. У писклявій тиші повз неї метнувся Артур, гарячково хапаючи її за руку, але вона не могла поворухнутися. «Ред!» – закричав він зі сходів. Вона чула запах, гіркий, гострий і... «Артуре, з дороги, всередину!» – гукнув Олівер.
Штовхнув, штовхаючи Рейну поперед себе в двері. Саймоне, бігом! Хапай мою руку. Гаразд, усі на місці. Ред! Де Ред? Ред заклякла, витріщившись у темряву. Подих застряг у її горлі. Чому вона не може рухатися? Просто рухайся. А тоді її голос перетворився на голос її мами. У центрі міста сталася стрілянина. Мама хотіла, щоб Ред дещо знала. Треба було бігти. Ред, якщо ти знаєш, що десь є стрілець, не ховайся, а біжи. У рухому ціль важче влучити, тож біжи. Біжи зараз, сонечко, біжи. Біжи, Ред, вона мусить бігти, вона мусить бігти в неозору пустку. Ред, усередину, негайно! Але голос Олівера був гучніший за голос її мами, і Ред послухала його. Їй довелося обирати. Її кеди відштовхнулися від гравію, і вона побігла. Сходами вгору, до простягнутої Олівера руки. Він затягнув Ред усередину. Двері з грюкотом зачинилися.